Друзі, вітаємо на каналі Praimed Medical Holding. Сьогодні професійна лапароскопічна стійка була встановлена в місті Хмельницький. Далі у відео ви дізнаєтесь детальніше про обладнання. Професійний комплект обладнання містить наступні предмети: хірургічний коагулятор ERBE, ендоскопічну камеру, світлодіодне джерело світла, апарат для аспірації та іригації, СО2 інсуфлятор, медичний монітор, набір інструменту та стійку. Повністю вся апаратна частина укомплектована і взаємопов'язана між собою. Світлодіодне джерело світла L300 призначене для використання в лікарняних умовах у поєднанні з ендоскопічним обладнанням. Новий клас ендоскопічних камер з роздільною здатністю Full HD, що забезпечує високу якість зображень. Інсуфлятор Тетрафлатор 45 – це високоефективний СО2 інсуфлятор з вбудованим газовим обігрівом. Хірургічний коагулятор – один з найефективніших інструментів для зупинки кровотеч та коагуляції тканин у різних галузях медицини. Praimed Medical Holding – ваш надійний партнер в медичній індустрії з 2011 року. Безліч інших відео ви зможете знайти на нашому каналі. До зустрічі!